Нарешті Європа. Що точнулася меч ні, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати постійно. Зараз літають літаки, військові, гелікоптери. Друзі, а як вам такі новини? Зараз Британія, і Німеччина відправляють своїх військових, хто не знає в Україну. І Вони воюють дійсно з нашу сторону. І в Німеччині зараз мобілізація лікарів. Тобто всі лікарні зараз оголосили про те, що їм потрібен додатковий персонал, вони збирають додаткові групи, додаткові зміни. Розширюють можливість там операційних і так далі, особливо це бундесвер Кранкенхаус, військові госпіталі. Чому? Бо ну всі прекрасно розуміють, що там, де війна, там буде дуже багато поранених. І нарешті Європа що то очнулася, розуміє всю цю біду загрозу я не знаю, чи вони так довго тягнули, на що вони розраховували. Звідки така безпечність була, але зараз включається. І тут хто в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати постійно. Зараз літають літаки військові, гелікоптери, винищувачі набагато частіше, ніж раніше. Тобто, оці. Навчальні польоти були завжди, але зараз і стало набагато набагато більше. І ще декілька країн також починають вже відправляти військових, які воюють за нашу сторону. Професійних дуже сильні команди. Ясно, що найсильніше вони залишають у себе, але така от історія.